І всім привіт! Ви на каналі Капібахка. І я новий блогер по паперових сюрпризах. У нас сьогодні одна колекція. Це моє перше відео по паперовим сюрпризам. У нас одна колекція — це 3D-пересипашки. Тут у нас телефони і всередині лежать наклейки з всередині там бльосточки. Давайте познайомимося з нашим каталожком. Ось він у нас такий в крапочку. І ось я вже заповнила тут такі листочки. У нас в колекції 6 пакетиків. Вона мені дуже подобається. Ну і давайте приступати. Я спробую знімати відео досить часто, просто я ходжу в четвертий клас, мені треба робити домашнє завдання. Я трошки прихворіла, того я сижу на онлайні, але давайте розпочнемо. У нас ось такі пакетики, я виберу ось цей, тому що він мені зовсім не подобається. Я просто його так беру. Давайте ми його з вами розпакуємо, тільки акуратненько. Не так, як я люблю, щоб все порвалося. І я його робила без відкривашок, того що тут оцей от чохол основний, який зверху, він дуже потрібен. І якщо я його порву, то все, кінець цій колекції. Оп. Відклеїмо. Давайте дістанемо з середини вже нашу наклейку. Це ось така наклейка. Така. І так. Воно в мене все на двохсторонньому скотчі. Давайте відклеїмо наш чохольчик. І будемо клеїти в наш же каталожок.
Так, ми вже відклеїли цю сторону. Зараз ще ось цю сторону відклеїмо. Ой, я тут щось поламала. Трошки подерла, але сподіваюсь, все добре. Це я тільки сподіваюсь. Так. Треба потім буде якісь відкривашки зробити. Але вибачте, це колекція, де оця верхушка, її треба зберегти. Того відкривашки тут не помогли б. А от в наступних колекціях я буду робити відкривашки, звичайно ж. Так. І дістаємо сам наш телефончик звідти. Так, у нас отак от вийшло. І ми зараз відріжемо ножичками ось цю частинку, тому що вона нам просто-навсього не треба. Ми відрізали, і в нас такий чохолчик. Так, давайте викинемо в смітничок. Так. Ось у нас такий чохолчик. Давайте будемо клеїти, відкриваємо наш каталог. І я зробила тут таку секретку, що за двостороннім скотчем буде схована циферка, на якій воно буде. У нас циферка 5 попалась. Давайте приклеїмо спочатку телефончик, а на нього наклейку вже. До речі, поки я віддираю, ви можете підписатися на мій канал, поставити лайки. У мене 29 підписників, а моя мета зараз 30. Того я дуже прошу, підпишіться. Будь ласка, будь ласочка. Я хочу добити мої 30 підписників. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви, звичайно, підпишетесь на мене, поставите лайк, напишете мені якийсь приємний коментар. Мені буде дуже приємно почитати. До речі, я дуже хотіла зняти відео питання-відповідь. А ще того можете писати мені свої питання в коментарях. А ще я хотіла зробити Зараз згадаю з моєю дирявою пам'яттю. Що я хотіла? А, я вже встигла відкрити телефончик наш. Давайте наклеїмо його на ось такий от фон. У нас ось так от. І беремо нашу 3D-наклеєчку і клеїмо її. Давайте ось сюди. Вийшло ось так, воно пересипається. Ну, мені сподобалось. Чекаю коментарів. А, точно, я згадала. Я хотіла вам розказати, що я буду знімати такі відео, як я оформлюю там щось або роблю щось. І я вас попрошу, чи можете ви, будь ласка, мені написати свою історію, якусь свою історію свого життя, і я паралельно з тим, що робитиму, я буду розказувати вашу історію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки. Ну, а на цьому все. Бувайте!